Коли я тільки почала працювати вчителькою, я, може, тебе шокую, але я ненавиділа свою роботу. Тато без мого відома надіслав це в редакцію газети «Волинь».
Як ви на це відреагували?
Я дуже погано відреагувала. Для мене це був розпач, тому що це історія про дуже особисте. В мене є той е, сумнозвісний комплекс відмінниці. В тебе його, сподіваюсь, нема?
Ну, інколи є.
Інколи є. Не хочеться мені, болю надто багато в житті, мені не хочеться його поки що, принаймні, переносити на папір.
А що для вас книги?
Як повітря, я без них не можу. Це, як правило, таке, як ранкова кава, як почистити зуби, і ввечері обов'язково прочитати. Мені стало дуже соромно, що я закинула цю роботу. Хоча я знаю ключове правило письменників – пиши. Олю, пиши!
Пишіть, я це вам теж кажу. Поїхали. Так, у мене в гостях моя вчителька. Ніколи не думала, що буду брати інтерв'ю своєї вчительки української мови. Так склалося, але з першого класу і до одинадцятого в мене були е, дуже теплі емоції з моїми викладачами української мови і літератури. Мені завжди хотілося поговорити з ними так, як зараз сьогодні. Тож, в гостях у мене Ольга Сінькова. Буду назвати Оля, бо ви не любите. <laughs> Розкажіть, хто така Оля Сінькова сьогодні?
І це треба зразу розказувати.
Так.
Оля Сінькова. Сьогодні я не знаю, чи я зможу зімпровізувати. Ми недавно готували презентацію особистого досвіду, і там якраз треба було розповісти про себе, ким ти себе бачиш. Я довго думала над тим моментом, і, мабуть, на перше місце я поставила нарешті, уже в віці вісімнадцять плюс, що Оля Сінькова – це особистість. До певного періоду я над цим мало задумувалась, бо я була спочатку мама, дружина, донька, учитель. Коли хочеш виправдати чиїсь сподівання, відповідати там якимось очікуванням. А, мабуть, вже прийшов той час і вік, коли я зрозуміла, що власні бажання, мрії, сподівання, прагнення варто таки ставити на перше місце. Тому я особистість, а тоді вже мама, <laughs> дружина, донька, сестра, учитель, колега, патріот своєї країни і пишаюся тим, що роблю все можливе для того, щоб в цій країні стало краще.
Так, тоді такий коротенький бліц. А, вірші чи проза?
Проза.
Чому?
Не знаю. З дитинства я люблю більше прозу, від казок починаючи.
А чому у ваших творах, яких ви писали, здебільшого фігурують реальні люди?
Ем, може, так легше, можливо, початківцям так легше, навіть не знаю. У мене з фентезі, з таким чимось менш реальним не дуже складались відносини. Я тільки нещодавно почала цікавитися такими жанрами, а більше, мабуть, реальні особи, реальні події, реалізм в цілому мені були цікавіші, тому так.
Можливо, це від якихось письменників, які надихають?
Теж не знаю, можливо. Ну, я в університеті захоплювалася творчістю Еміля Золя. Ну, реаліст, натураліст.
Угу.
Можливо, Панаса Мирного дуже любила в школі. Можливо, звідси.
Ваш топ улюблених письменників?
А, топ скільки? Три?
Ну, скільки у вас там <laughs> є їх?
З дитинства найтепліші стосунки у мене були, якщо це можна так сказати, стосунки із творчістю Всеволода Нестайка. Це з дуже раннього дитинства я, мабуть, перечитала все. Принаймні все, що було, а в нас було дуже багато. А тепер щодо моїх уподобань шкільних, улюблений це був у старших класах Микола Хвильовий. І я не скажу, що я дуже перечитала. Ну, я, мабуть, буду називати саме українських письменників. Не все перечитала, але мені подобається нерв, подобається стиль, тематика, взагалі як особистість. Тому Хвильовий. Ліна Костенко, хоча не про вірші, але теж дуже впізнавана. Мабуть, з, перш... з одного рядка можна впізнати Ліну Костенко. Василь Стус і Василь Симоненко, якщо можна так згрупувати тут разом. В сучасній літературі українській нещодавно відкрила, ну, кілька років тому, Мирослав Лаюк. Я читала поки тільки одну книжку, і це початківець в прозі «Баборня», тільки не знаю, як правильно наголошувати, про вчительку, <laughs> вчительську долю, вчителя як дивну особистість, на яку ти дивишся і розумієш, якою ти не хочеш бути вчителькою. Дуже мені запам'яталося, хоча кілька років тому читала. А, Складно так сходу назвати. Оксана Забужко теж, можливо, не настільки література, там досить складно читати, і треба бути підготовленим читачем взагалі як особистість. Ну, поки, поки так.
Зрозуміло. А для своїх маленьких синочків писали казки?
Писала, це були, мабуть, перші спроби якраз для синочків. Другий твір, казочка, чи як назвати, це терапевтична казка, по-моєму, була. Писала. Там щось, я вже не пам'ятаю, про те, як братики мандрували колісницею і вчилися не боятися грому та блискавки.
І як їм сподобалось?
Вони були маленькі. Думаю, що сподобалося, хоча блискавки і грому вони не перестали <laughs> особливо боятися.
А для чоловіка?
Ні.
Не було такого.
Не було.
<laughs>
Я навіть зізнаюся, що я соромилася йому казати, що я пишу.
Таке було.
Ну, таке було, тому що для нього це було... Ні, спочатку він знав, що я пишу, спроби літературні, але для нього це було таке, а на що ти це робиш?
Угу.
Ну, бо хочу.
Угу.
Це моє хобі, це моє захоплення, мрії. А вже потім він вчитався, що це, ну, щось, може, вартісне трішки, послухав похвалу інших людей, ну і зацікавився.
А наскільки мені відомо, ваш тато також володіє пером. І таке питання, чи це він знайшов у вас той вогник письменника, чи, можливо,
Нема вже тата.
немає?
Володів пером, він мріяв завжди цим займатися, і я думаю, що це від нього я маю.
Угу.
Тут такий парадокс, що тато в мене інженер-механік. Він має <laughs> спеціальну таку профільну освіту, яка ніяк не перегукується начебто з літературою, але він мав, я б сказала, не здібності, а талант і прагнення реалізувати цей талант. Ну, і з роботою, і з часом, мабуть, не дуже це вдалося. І він вирішив відігратися на мені. Я думаю, що то щастя таке, що саме тато дійсно помітив талант, якщо можна так це назвати. Він перші спроби мої літературні одразу поніс в редакцію.
Угу.
І перша ще шкільна була якась новела, там, не пам'ятаю, сумна. І наступні, коли вже я в дорослому віці писала, це з його копнячками, мабуть. Я почала розвиватися, принаймні. Він показав твори нашим волинським письменницям, Ніні Горик, зокрема, і вона продовжила його роботу, ще більше, мабуть, стимулювала мене не закидати це.
Він якось, може, редагував ваші твори чи щось допомагав? Ні?
Ні, не редагував. Він просто стимулював, підтримував, навіть сварив. Було таке, що я щось пообіцяла зробити і не зробила, і якби не тато, може би і не зробила. Бо перед Ніною Петрівною було би соромно.
<laughs> Зрозуміло. Так, Самотня Саня чи Я мама із небес? І чому?
Не знаю. Емоційніше «Мама із небес», а досконаліше «Самотня Саня».
А як виникли ідеї написання цих творів?
«Мама із небес» був один конкурс на ресурсі «Малеча», це ресурс для молодих батьків. Я там багато часу проводила під час декретної тривалої відпустки. І я вирішила, чому б не спробувати. Але вирішила так через те, що ця історія про, ну, як ти вже казала, про реальну людину, дуже близька для мене була людина, подруга, з якою нам довелося опинитися разом у <clears throat> пологовому відділенні. У неї був трішки менший термін вагітності і дуже складна генетична хвороба. Їй не можна було мати дітей. Не знаю, що таке треба розповідати, <laughs> якщо щось поредагуєш там. Словом, в мене з'явився синочок, я поїхала додому, а подруга ще лишилася на збереженні два місяці, і в неї теж народився синочок. Наших діток різниця два місяці, здається. Але ці усклад... ця хвороба дала дуже сильні ускладнення, і люди не стало. І мене постійно мучила, не знаю, боліла мені думка, чому, от у нас був такий тривалий час, коли ми не спілкувалися зовсім, чому нас так доля звела разом? Чому саме в один момент? Може, це для чогось було потрібно? І я хотіла вилити це на папір. Це взагалі перший твір, який так вже серйозніший. Хоча він взагалі це не про літературу, а більше про емоції. І зробила це, показала подругам близьким, потім це прочитав тато, потім це прочитала наша, моя як то, керівник, методист в відділі освіти. І тато без мого відома надіслав це в редакцію газети «Волинь».
Як ви на це відреагували?
Я дуже погано відреагувала. Для мене це був розпач, тому що це історія про дуже особисте. Я вважала, що це не для загального е, читання. Все ж таки болісна і не моя, тим більше, історія. Але виявилося, що обернулося дуже добре, тому що мама Люди прочитала це оповідання, їй розповіли інші люди. А ну, така не дуже гарна історія в тому місці пов'язана із подругою була. І, мабуть, ця новела чи оповідання, я не знаю, як окреслити жанр, вона трішки розставила крапки над «і» і припинила ці плітки. І мама, чи мама подзвонила до мене, чи я до мами. Ми довго плакали, і вона мені була вдячна. Я думаю, можливо, для цього. Я потім провідувала їх. Тимофій звати хлопчика. От, <laughs> така історія.
Добре.
Трошки відійдемо від теми. Ви вчителька, мама трьох синочків, і деякі ваші роботи написані саме для дітей. Вони повчальні і справді заставляють задуматися, чи правильно я роблю. Думаю, дітей також, якщо вони це читають. А як ваші сини реагують на ці твори? Чи вони є вашими фанатами? Чи вони читали ці твори?
Ну, як вони були маленькі, то читали. Ну, мама пише, то я не знаю, не було захоплення, не було, ну, класно, супер. Про Миколая там у мене є одна, одне оповідання. Ну, те їм найбільше сподобалося, бо вони фанати були Святого Миколая. Ну, вже повиростали хлопці, і я вже трішки <laughs> давніше писала, тому не знаю, як би зараз відреагували. Мабуть, свідоміше, що мама трішки письменниця.
Скільки вже їм?
Старшому сину Ромі п'ятнадцять, Іванкові тринадцять, а Ростику вісім.
Угу. А тож все-таки більш дитяча проза, чи все ж таки доросла?
Ем,
Що ближче?
ближче, мабуть, доросла, хоча я планувала розвиватися в дитячій літературі, підлітковій. Почала писати була підліткова, але війна трішки штопорнула. І штопорнула ще з чотирнадцятого року. Так я, мабуть, відклала в надто довгий ящик цю справу.
Якось навпаки, більшість пише про наболіле, а у вас затихла творчість.
Ем, не хочеться мені, болю надто багато в житті, мені не хочеться його поки що, принаймні, переносити на папір.
Ясно. А звідки і коли з'являється ваш пегас натхнення, і чому він так довго прихо... так давно приходив? Оскільки, як мені відомо, ви тимчасово викинули свою таку е, музу до написання.
Ну, не викинула, я її сховала в куточок, я сподіваюся, особливо після твоїх слів, дуже приємних. Чому довго? Я поясню. Я сама знаю, чому так довго. В мене є той е, сумнозвісний комплекс відмінниці. В тебе його, сподіваюсь, нема?
Ну, інколи є.
Інколи є. Е, якщо я щось роблю, то це має бути дуже добре. Це стосується в усьому. В, може, крім домашніх справ. Все, що стосується роботи, так скажімо. І літератури так само. Якщо я пишу відгук на книгу, останнім часом саме там я, мабуть, реалізовувала свої недореалізовані творчі потуги, то це тривалий час, тому що все має бути Ну, не ідеально, але близько до ідеалу. Якщо я приходила на уроки, я намагалася робити... Приходжу, чому приходила? <laughs> На уроки я намагаюся це теж робити відповідально і на совість.
Угу.
І теж стосується літератури. Вона забирала в мене надто багато часу. Хоча я знаю ключове правило письменників – пиши. Не виходить зразу, можна потім розписатися. Але я поки що так не навчилася. Якщо я пишу, це вже має бути зразу добре.
Кому ви писали відгук на книгу? Чи...
Ой, я дуже багато писала. В читацькій групі на Фейсбуці є «Враження ю ей», отакенна група з прекрасним адміном, патріотом про українські погляди і вчинки, і дії, і модерування проукраїнське.
Угу.
І я там дуже багато писала відгуків.
Угу. Не, не, навіть не чула.
Письменників, прямо сказати, не чула.
Да. Якісь відомі дуже чи початківці?
Ну, різні. Я можу потім... <laughs> Телефон дуже багато, дуже багато.
Добре.
Є там на Багряного сад Гетсиманський, є на Уласа Самчука Марія, тобто не тільки нові. Фантастика вперше, Ден Сімонс Терор прочитала, то я в захваті, прямо мороз по шкірі. Тоді з класики, Господи, дай Боже пам'яті, не можу згадати.
Ну, нічого.
Ну.
А якщо ти маєш все ж таки талант і хист до написання художніх творів, проте ти новачок. А як набути тих якостей і вмінь письменництва? Можливо, поділитись власним досвідом, як ви до цього доходили? І зараз, можливо, покращуєте?
Я не знаю, універсального, мабуть, немає, окрім того, що згадано, що треба писати. Але от пиши, пиши, я сама вмію так казати дітям, якщо ти маєш талант, то чого б його не розвивати, а сама от не розвинула.
Угу.
Але в мене просто була, окрім тата, була ще людина, якою я дуже дорожу і вважаю, що мені пощастило працювати чи виховуватися. Це моя вчителька української мови та літератури Ольга Петрівна Солган. Ми обожнювали її цілим класом. Як я потім знала, що не тільки наш клас її любив. І це вона мені підказала напрям, де мені краще реалізувати себе, філологія або журналістика. Ну, з журналістикою не склалося, бо це треба було зарані думати про це. І про творчі здібності. Я нещодавно, до речі, з нею спілкувалася. Ну, нещодавно, це теж років п'ять тому, але як один день я дзвонила до неї просто подякувати, що вона в мене є. Це після, мабуть, двадцяти років мовчанки, і вона впізнала, хто я така. Хоча вже живе не в Любомлі, а далеко. Вона перша підказала. І, мабуть, це, по-перше, хист. Все одно літературна робота – це хист. По-друге, багато читати. Багато, треба читати багато. І, по-третє, людина, яка повірить в твої здібності чи таланти, підкаже тобі, вчасно підкаже правильний шлях.
Якщо від цієї людини, яка підказує, їй подобається, але вона критикує, як ставитись до критики?
Дуже добре, дуже добре. Я...
А якщо критика зневірює?
У мене так не траплялося. Може зневірювати, ну це якщо вже дуже грубо якось сказано, можливо, але в мене такого не траплялося.
Угу.
Я навчилась реагувати на критику.
Пробували писати вірші?
Пробувала, але не вважаю це вдалою спробою.
Продекламувати не можете.
Е, я не маю, я не пам'ятаю, не маю.
Добре. А що для вас книги?
Як повітря, я без них не можу. Не можу просто. Щодня має бути прочитано хоч декілька сторінок.
Є час на них?
Е, викроюю завжди. Це, як правило, таке, як ранкова кава, як почистити зуби, і ввечері обов'язково прочитати.
А чи хотіли б ви свою книгу видати?
Дуже хотіла б.
Е, як би вона називалась?
Не знаю. <laughs> Не знаю, мабуть, збірка короткої прози якась наразі я.
Е, можливо, вже думали над тим?
Ну, це для того треба витягнути з куточка свою музу та попрацювати, бо зараз немає з чим навіть реалізовуватися.
Що більше до душі, вчителька української мови і літератури чи все ж таки письменниця?
Дуже складно. Дуже складно, тому що коли я тільки почала працювати вчителькою, я, може, тебе шокую, але я ненавиділа свою роботу.
Чому?
Я думала, що це не моє, що це дуже складно, що це багато сил забирає, воно виснажує, ці діти, вони постійно щось хочуть, я не знаю, як, щоб когось не образити, а як самій не ображатися. А потім, після виходу з декрету, п'ять років я була в декреті, вже з'явилися свої двоє синочків, і воно якось зовсім по-інакшому почало сприйматися.
Легше.
Мені казала моя класна керівничка, що ти, Олю, відчуєш задоволення або навіть насолоду. Я їй казала, ви що? Та куди? Я би пішла, не знаю, куди би я пішла. В книгарню працювати, може би. То в ідеалі. Будь-яку іншу роботу, окрім школи. А тепер я не уявляю себе на інакшому місці. А література, я сподіваюся, що все ж таки візьму себе в руки і так і буду писати. Тому наразі, мабуть, учителька, а потім письменниця.
Ну, як ви, як учителька, ви навіть більше трошки як вчитель, ви як друг. От. <laughs> Це справді. А, а як письменниця, я ваш фанат.
О, мамо рідна.
До речі, після вашого випускного я не викинула, ви мені подарували таку е, пакетик там із блокнотами дарували, і була етикеточка «Більше, ніж вчитель».
Так.
Вона в мене зберігається. І ви взагалі для мене особливі. Ваш клас був.
Дякую. Наступне питання. А, чи є зараз серед учнів у школі талановиті, здатні до написання? І якщо є, чи даєте ви їм якісь настанови, поради?
Отак я і задумалась. Вже так четвертий, здається, рік навчальний процес іде не зовсім так, як мав би. І мені складно сказати. Я не бачу поки що таких. Не бачу я таких. Тому і настанов не даю. Ну, серед моїх учнів я не, не маю сказати.
Угу.
Є дуже здібні, є оригінальні, талановиті в чомусь, розумні, олімпіадники. А от з творчістю, ну, може, я когось не добачаю, але не, дійсно я не бачу.
Угу. А що б ви сьогодні собі побажали від третього лиця, насамперед, як письменниці?
Олю, пиши!
<laughs> Пишіть, я це вам теж кажу.
Усе, мабуть, більше нічого. Це треба не лінуватися, бо я знаю, що часу краще я сяду, прочитаю книжку чужу, бо це легше. І краще новини погортаю, чайку п'ять разів поп'ю, чимось іншим займуся. Ну, бо це робота. Це дуже складна робота, що з таким підходом, як в мене. Не знаю, це треба багато часу на це.
Ну, у мене навпаки, я коли читаю книжку, після прочитання в мене приходить натхнення, я сідаю і пишу щось своє.
Ну, значить, ти вроджений письменник.
Це...
Ні, бо я знаю, так, є люди, які прямо з блокнотиком ходять, записують або надиктовують собі на якийсь гаджет думки, спостереження якісь. Я знаю, що так треба було робити, але ніколи не робила. Можливо, через те недисциплінована я така письменниця.
Ну, бажаю тоді вам е, нарешті дістати свою музу з того куточка, <laughs> вимести її віником, щоб вона до вас причепилася і ходила за вами по п'ятках.
Дякую. Я сподіваюся, що так і зроблю. Особливо після твоїх таких підбадьорень. Мені стало дуже соромно, що я закинула цю роботу. Дякую.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую тобі за приємне спілкування.